Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Будівництво груби продовжується. Ось за сьогодні ми вже трошки підігнали свою роботу. Цю стінку три ряди вигнали. Тут почали виганяти ходи. Поставили три дверки. Ця дверка у нас виход з плити вверх. І виходить дверка на два ходи, які опускаються вниз, слідуючий йде вверх. Потім цей вниз і слідуючий вверх. І получиться в нас тут 5 ходів і над плитою 2 ходи. Один вниз і вверх піде, піде і піде, о, ну та й комен. Це така стіна буде в одну спальню і в другу спальню. Просто чиста буде стіна. Приступаємо до роботи. Працюємо. Будемо засверлювати отвір під стійку зараз. Робимо отвір під стійку. Ось уже отвір готовий. Зараз будемо ставити стійку і уголка.
Пробовать сначала, як воно.
Ставимо уголочок.
Поставили стойку і уголка і почали викладувати ходи. Наша груба. Це що нам удалося викласти за цей день. Ось така буде у нас груба. Тут буде троє дверець. І з кухні буде двоє. Всім до побачення. Будівництво груби продовжується.